Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам наше чудове надходження. Це Dodge Dart 2016 року випуску в модифікації SE. Автомобіль у нас прибув з США з мінімальними пошкодженнями, все відремонтовано професійно в оригінал, на 2-літровому бензиновому двигуні, обладнаний автоматичною коробкою передач і продається за ціною 8990 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, хорошу зимову гуму. Вікна у нас встановлені, максимально приємний автомобіль, технічно немає жодних нарікань, все працює абсолютно справно. Ось так у нас чудово виглядає задня частина. Також додатково у цього автомобіля встановлене газове обладнання. Ось в такому чудовому стані дверні карти. Тут зустрічає гарний текстильний салон. Не потертий, не зачуханий, три регулюємих підголовники. Встановлено нові килимки. Косметично та технічно, повторюю, що автомобіль без жодних нарікань абсолютно. Є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось так у нас виглядає салон. Датчик світла та дощу, мультикермо. Гарна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач. Ось такий чудовий автомобіль. І я повторю, що це чудове авто продається за ціною 8990 доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».